Ірина Білик, конкурс чи розвод? Мірошниченко усиновлюють хлопчика. Перемога гурту TVORCHI на Євробачення 2023. Гурт VESNA. Ірина Федишин та її втрата. Вмощуйтесь зручніше. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia. Найголовніше, залишайтеся в безпеці. Пліткуємо 24/7 про шоу-бізнес. Тож не забудь залишити вподобайку, підписку, коментар для просування ролику, а також тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові відоси на каналі, які виходять щодня. Ну що ж, розпочинаємо новий тиждень пліток. Поїхали! Тато українських пліткарів Беспалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал.
Любі мої, в такий нелегкий час ми повинні робити приємне один одному та підтримувати один одного. Тому ми з командою підготували неймовірний подарунок для вас в моєму конкурсі. Розігруємо відпочинок на 5 днів в найгарніших українських Карпатах для всієї родини або грошову альтернативу, якщо у вас не вийде поїхати на відпочинок. Переходьте за посиланням нижче, підписуйтесь на всіх спонсорів і чекайте на розіграш у прямому ефірі.
Ірина Білик, іменний гівей. Ви знаєте, якби не Ірина, я навіть забув, що взагалі існує до сих пір такий формат. Ніби і звучить благородно, що ви виграєте певну суму або їдете відпочивати, а з іншого боку, ми розуміємо, як ці всі гівеї працюють. Тобто набираються спонсори, у спонсорів набирається аудиторія, і переважна більшість людей, яких потім транслюють глядачам, що ось дивіться, ми виграли, це просто підставні обличчя, які отримують певний гонорар, аби показати казкову історію виграшу, який не відповідає дійсності. Тож я дуже сподіваюся, що Іра Білик не зашквариться, і люди, які абсолютно чесним шляхом рандомно будуть обрані, все ж таки отримують свої подарунки. Але в будь-якому випадку я буду пильно стежити за цим гівеєм так званим і подивимось, до чого це все призведе. Взагалі, приймали ви коли-небудь участь у подібних, окей, скажу як є, в подібних наїбалових приймали участь чи ні, будь ласка, поділіться досвідом, можливо, хтось із наших пліткарів щось і перемагав, а можливо, ні. Будь ласочка, ваші коментарі. Хочу почитати ваші думки та про ваш досвід.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Ми постійно радимо з дітьми. Їм має бути комфортно в цьому плані. У них думки змінюються щодня. Один вечір Мія каже, що хоче собі братика, інший, що хоче сестричку. Потім Маркуся каже, що хоче братика, потім змінює думку. Заявляє Мірошниченко. Сім'я вивчає фотографії дітей на сайті Міністерства соціальної політики та разом обговорює рішення.
Цитую. «Діти там уже закохалися в одного хлопчика, і ми з дружиною також. Йому зараз майже 3 роки. Він підходить під віковий ценз наших дітей, щоб їм було комфортно спілкуватися разом», розповів Тимур Мірошниченко. Про що йде мова? Українські телеведучі разом зі своєю дружиною планують всиновити дитину. Я хочу виразити великий респект. Це неймовірно складний шлях. І це надзвичайно велика відповідальність. Адже далеко не кожен здатен взяти відповідальність за чужу долю, прийняти дитину і полюбити її як свою, не відділяючи від рідних чад. Тож, Мірошниченки, я здивований, я від вас у захваті. Ви мені дуже імпонуєте і в медійному просторі, і як люди. Бажаю вам терпіння, наснаги у цій справі, щоб все вдалося, і дитинка, яка з'явиться у вашій сім'ї, отримала всю вашу любов. Як ви ставитесь до всиновлення, чи колись розмірковували на таку тему? Будь ласочка, в коменти.
Просто супер.
Пізновато, але все ж таки чеський гурт «VESNA» буде представляти Чехію на Євробаченні. І попередньо їм поки що букмекери вангують топ-5, але ніяк не переможне місце. Ну, не знаю. Я вам розповідав, чому гурт «VESNA» саме додав у свій склад росіянку, українку і так далі. Все це виключно заради хайпу. Тож коментувати лишній раз і додавати будь-якого трафіку цьому гурту я не хочу. А ось кому вангують перемогу цього року, ви уявляєте? Ви уявляєте? Ні. Ви не уявляєте, переможцем цього Євробачення стане знову Україна. Гурт TVORCHI. У них найвищий коефіцієнт на сьогоднішній день. І я теж впевнений, що як мінімум увійде в топ-3, а перемогти може виключно тому, що це було б благородно і красиво. Україна перемагає, і Євробачення проводиться у відбудованій мирній Україні. Це було б чудово. Але якщо відкинути ці фактори, можна впевнено говорити про те, що TVORCHI – це найяскравіший, найцікавіший, найекзотичніший і найякісніший гурт в українській музиці сьогодні. І їх номер, їх композиція, концепція – це просто надвисокий рівень, який повністю відповідає стандартам якісної європейської музики. Тож, я переконаний, що фани Євробачення оцінять дует на високому рівні, і у нас є всі шанси на перемогу.
Не вірю. Сьогодні втратила свого двоюрідного брата Романа Климковича, який у свої 34 віддав життя за Україну, загинувши у бою під Соледаром. З перших днів війни пішов боронити рідну землю добровольцем. Ромчику, братику, пишу цей пост, сльози заливають. Я не вірю. Ми тільки нещодавно бачились, тебе відпустили на 10 днів додому. Ти зразу провідав нашу бабусю. Потім ти прийшов до мене у гості, розповідав про війну. Ти був повний сил, енергії, навіть словом не обмовився, що там важко. А у мене навіть думки ніколи не було, що може щось трапитись. Ти постійно посміхався і піджартовував. Ми стояли на коридорі і ніяк не могли розпрощатися. Ти час від часу мене обіймав, йшов і знову зупинявся на розмову. Я запросила тебе на концерт у Трускавці 25.01, коли побачила тебе у першому ряду. Ти, як завжди, усміхався, аплодував і підтримував мене. Після концерту ми жваво спілкувалися, зробили з тобою фото. Господи, це було наше останнє фото разом. Фу. Ком в горлі, чесно кажучи, коли зачитуєш. Українська співачка Ірина Федишин втратила двоюрідного брата на передовій, який боронив нашу Україну. Вічна пам'ять Роману. Особисто для мене Ірина Федишин – це досить неоднозначний персонаж. Вона є головним мемом нашого каналу на сьогоднішній день. Але зараз ми з вами говоримо про важливе та людське. Іро, я тобі щиро співчуваю. Висловлюю шану твоїй сім'ї, які виховали такого мужнього чоловіка, захисника. З втратою неможливо змиритися, але найголовніше, що він назавжди в твоєму серці і в твоїй пам'яті. Такі у нас сьогодні новини та плітки, друзі. Не забувайте підтримати це відео вподобайкою, підпискою, коментарем. Дуже вас прошу підписатися на мій Telegram-канал та instagram паблік про зірок. Усі посилання в описі під цим відео. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі. Слава Україні! Разом до перемоги! Тато українських пліткарів Безпалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал.